День донора, який присвячується тим людям, які несуть якусь частку свого вкладу, значить, в життя і здоров'я людей. Я свою діяльність почав, або сказати, донорство почав десь порядка з 80-го року. Якщо, наприклад, брати період 70 років святкування, то вже половину цього часу я являюся донором, тобто порядка 35-36 років донором. Що я можу сказати, значить, що мене побудило, або, наприклад, чому я почав це робити? Ну, як для всіх людей, це було так, ну не то, що спонтанно. Була така потреба по молодості, що треба щось зробити для того, аби мати якусь певну в суспільстві долю своєї роботи. Ну от, молода людина спочатку що робить? Займається тими справами, які може робити вклад. І ми, молоді хлопці, вирішили розпочати, наприклад, здавати кров, оскільки це було такий клич, що треба, є необхідність така. Це десь порядка в 80-му році ми це почали якби так випробовувати, і мене з кожним роком почало це втягувати більше. Я почав усвідомлювати, що не тільки просто здаю, бо там день дають, да, або це, а це якась користь і для суспільства. Ну, я би хотів звернутися до всіх інших людей, які ще не розпочали цього робити. Шановні колеги, значить, є закон про донорство 18-60 років. Кому цей вік ще дозволяє, ніколи не пізно почати в будь-який період часу. Не починаючи з 18 років, може бути 20, 30, 40 і 50. Людина, яка себе почуває, значить, здоровою, яка веде спосіб такий активний і для того, щоб могла, значить, не тільки надавати кров, а не приносити шкоду людям, яким ми здаємо кров. Тому я би всіх запросив, оскільки сьогоднішній день, значить, дуже багато, ви знаєте, потреба є не тільки, значить, для мирного суспільства, а й для того, що люди, які сьогодні, значить, обороняють, захищають або здобувають, розумієте, вільну Україну, долю, там велика багата кількість людей, яка потребує нашої допомоги. Звертаюся до всіх, хто мене чує і хто бажає, і хто може прийти на станцію і здати цю частку крові, яка, значить, допоможе і дітям, і хворим, і нашим хлопцям молодим, які воюють в АТО. Інколи буває таке, що от немає 3 місяці, не йду, дзвонять із станції, треба там або народженця, або, наприклад, випадок аварії. Було в мене випадки, що треба було здавати людям, які потерпали у аварійних ситуаціях. Тобто я готовий все йти тоді, коли, значить, це є потреба для людей і суспільства. В середньому, якщо брати так в рік, я так прикидував, ну достатньо багато, вище 100 літрів. Я так думаю, ну, якщо, наприклад, брати 500, я здаю 400-500 грам в один раз, значить в рік це буде 5 разів, це 2,5 літри, ми помножити на 35, Ну, це буде досить так непогано. Чи в мене є два хлопці, значить, один із менших, який зі мною живе, рядом, значить, він також, ну, от, і молодий, йому 25 років, він розпочав свою діяльність іменно в донорство. І ви знаєте, його захоплення, якби на початок, казало, що це й корисно. Я просто би хотів ще сказати до того часу, що коли людина здає кров, ви знаєте, от мені скоро 60 років, да? Але я себе почуваю, ну, як на 35. А чому? Ну, практично я не хворію, практично. Не тому, що, наприклад, я там не палю, наприклад, або не вживаю алкоголь, це не з тим зв'язано. Це то, що коли людина здає кров, оновлюється, розумієте, сама в організмі ця, і людина себе почуває наскільки, що інколи буває, що навіть думаєш, але невже скільки мені років, як в паспорті, чи наскільки, наприклад, я себе почуваю. Людина має себе почувати на роки, не дивитися, скільки в паспорті. Тому я от так себе почуваю на сьогодні.